Це батя. До Залісся прийшов моноліт. Самі не відіб'ємося. Нам потрібна будь-яка допомога. Сталкери, відгукніться. Залісся просить допомоги. Наші сили майже вичерпані. Фанатики не відступають. Хто-небудь.
Вітаю всіх на каналі. Почав друге проходження і дійшов до оборони Залісся чергової. І маю надію, що цього разу вже після стількох патчів все пройде гладенько. І ось це буде ось така спроба перевірити, як все працює. Що ж, поїхали. Вони щось помісилися трошки, йдемо до баті.
Ласкаво просимо до Залісся, до того, що від нього лишилося.
Я тут.
Скіфе, дякую, що відгукнувся.
Він поділиться припасами.
Не щастить тобі, так?
У нас небагато, але усе спільне.
Як у Залісся заходиш, щоразу хрінь якась. Того разу варта, цього разу моноліт. Радий, що ти живий. Як бачиш, нас небагато. Це всі, хто не втік і не загинув. Тож зайві руки не будуть зайвими.
Як саме я можу допомогти?
Є проблема з припасами. Нею займається Мольфар. Можеш з ним поговорити. Лінзі після поранення все гірше. Але найбільше мене турбує захист Залісся. Пам'ятаєш провідника, дядька Льоню? Монолітівцем виявився. Я очам не повірив, коли його на чолі загону побачив. Проте за секунду він віддав наказ стріляти по наших, і довелося повірити. На щастя, я знаю, де ця гнида ховається у перервах між убивствами побратимів.
Пропонуєш його вбити?
Саме так. Я вишлю координати. Це хата, де він раніше зустрічав новеньких, щоб привезти до Залісся. Сука така.
Добре, поки що все працює.
Е,
Поп.
Ну, патронів максимум жменя, пару аптечок, пара нових стволів, чотири гранати. Ну, а їжі не було зовсім.
Що вони жруть, гади, що на жодному з трупів ані кусня хліба? Гаразд. Патрони розділи на групу вилазки, решта на загальний общак. І відпочивай. Гарна робота.
Ой, треба затестити м'ячик. У мене щось на фізичний захист взагалі нічого немає. Чи є? Ні, чекайте. Та, немає.
Опа! І ти з нами?
Схоже, допомога тобі не завадить.
О, так. Ми тут з батою намагаємося з цих дітлахів зробити силу, котра може вистояти проти монолітівців. План зухвалий, але без спорядження це все до сраки. І поки я займаюся цим, нема кому зайнятися двома іншими проблемами. Перша – хом'як, який зібрав свої товари та окопався в укритті від викиду. Друга – мій дорогоцінний ствол, який загубився серед мотлуху десь у линзиній майстерні.
Звучить нескладно. Усе в межах Залісся?
Я надто реаліст, щоб думати, що ти повернешся, якщо я пошлю тебе за його межі. Та й що я можу попросити? Метнутися кабанчиком на терикони назад? Штурманути варту на понтонному мосту?
Окей. Так, під час першої спроби до цього всього я не доходив, воно все було зламане. Знайти зброю, перевірити будиночок.
Ти як? В порядку?
Нормально.
Що сталося з лінзою?
Старий взяв удар на себе. Поки паніка була, він один однісінький тримав майстерню. Три кульових, уламки від гранати. Так ще й притомний був, коли ми прийшли його витягати.
Я можу допомогти.
Чесно кажучи, я не розумію, як взагалі Лінза ще не помер. Артефакти дають відстрочку, але так він довго не протягне. Треба оперувати. А я, дідько, так трусився над своїми дивами зони, що й не помітив, як хтось мій хірургічний набір поцупив. А запасний лежить в одному з батіних схронів на чорний день. День настав. От тільки всім виявилося не до цього.
Якщо знайду твої інструменти, принесу.
Я дам тобі координати трьох схронів. В одному з них буде мій пакет. Тільки я тебе прошу, не затягуй. Лінза сильний, але без операції дива не буде.
Так, ще когось треба запитати. Ти що робиш?
Вони стежать за нами. Там, на схилі, бачиш? Шуганути б. Але я навіть поруч не влучу.
Е, окей, йдемо туди на схил. Там буде пару чіпів, і їх треба швиденько винести. Варта, добрий день.
Щось не так.
Є. Так, тут десь є сховок. Блін. Оу. Курва. Так, супер. Набір знайшли. О, далі. Так, інструменти, припаси і зброя. Назвемо.
Чітко ти зняв того фанатика на схилі.
Нормально. Ем, сюди. О, є. Е, тут що ще? Ага, припаси. Це тут.
Ані руш, ані кроку далі.
Ану тихше! Хто там? А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав. На все добре бувай.
Завжди. Баті припаси потрібні. Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Ти мене правильно зрозумів. Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороть! Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав!
У такі шалені часи кодекс один – виживання. Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'я, а щур натуральний.
А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Окей.
Якщо подвоїш, можеш якийсь приказати.
Так, до цього я не доходив. Точніше, може і доходив, але воно все було аби як. Так, йдемо, віддамо всім їхні речі.
Ти як? В порядку?
Це ті хірургічні інструменти, про які ти говорив.
Вони, сталкери! Вони! Дякую! Нагороду тобі батя видасть, а мені треба негайно Лінзу до операції готувати. Лінзо, брате, ти чув? Гарні новини.
Угу.
З хом'яком я проблему вирішив.
Я хочу знати, як ти його вмовив.
Ніяк. Заплатив його охоронцю.
А без охорони цей величезний щур перетворився на маленьку сцикливу тваринку. Розумно.
Е, і зброю ще йому треба повернути. Зараз. А що маєш? Нічого не маєш. Угу.
Для тебе з...
Треба броню взяти на фізичний захист якусь. Так, отут непогано, два з половиною. Так, хай буде так, і віддати йому зброю.
Схоже, це твоє.
О, так. Мій, рідненький. Кращий. Тримай. Як буде змога, накину тобі ще купонів зверху. Для тебе завжди позир притримаю.
Окей, і лишається ще будиночок дядька Льоні. Дядько Льоня, є хто дома? Нема. Розтяжка.
Воля моноліту не виконана. Залісся паде. Невірних лишилося мало. Ніхто не має вижити. Ніхто не має завадити моноліту. Завершіть свою місію. Настав час останньої молитви.
Є хтось? Умер? Умер. Окей. Добре. До побачення. Окей, треба зробити так, щоб якнайменше чуваків загинуло. Сидиш, сиди.
Я зробив те, що ти просив.
Я знав, що на тебе можна покластися. А що стосовно прохання Мольфара?
Все, що він просив, я знайшов.
Можеш лишити тут.
Тримай.
Монолітівці йдуть за своїми проповідниками. Коли ця гідра втрачає голову, їй треба час, щоб відростити нову. Тож тепер має стати дещо легше. Дякую.
Костюмчик якийсь підігнали. Так, іду продам. Що є зайве?
Так.
Це. Це. Окей, добре. Поки що не багує. І що далі? Або багує. Хм. Ага, нічого не оновилося. Є.
Блять, вони знову йдуть.
Добре.
Ах, та скільки ж їх?
Не подобається мені це.
На захист залісся! До зброї! Зараз! Швидко!
Лови гранату, враже!
Берегтися. Чого ви не вмираєте? Чувак! Де він? Та щось ніфіга не видихаємо, знаєте.
Це вони живучі.
Лови гранату!
Нарешті.
Відбилися, хлопці.
Все?
Відбилися. Ми перемогли. Всі до актової. Хочу з вами поговорити.
Так, маю надію, що реально перемогли.
Вони загинули за нас.
Мольфар тепер, мабуть, спати буде, обійнявшись із цим стволом.
І ми поховаємо
А я хом'яка попереджав, не всі такі добрі, як я. Чув, що лінза житиме. Дякую. Не зникай надовго.
Все? Чи ні?
Залісся в безпеці.
О.
Ми врятували його. Це місце було домом для нас у спокійні часи і стало укриттям у часи важкі. Хай навіть тепер це лише руїни.
Бать, та забий. Відбудуємо все.
Я от що скажу. Залісся – це не купка розвалених хат. Залісся – це ви, хлопці.
І як давно ти таким сентиментальним став? А, Мольфаре?
Якщо жартуємо, то переживемо.
Ці виблядки ніколи не візьмуть залісся.
Годі соплі жувати. Роботи до стобіса.
Ще багато чого потрібно зробити. Поховати загиблих, скласти план. Тож на зайві розмови часу нема. Але є дещо важливе, що я мушу сказати. Скіфе, ти єдиний відгукнувся і прийшов на допомогу. Кожен, хто зараз тут, можливо, і вижив завдяки цьому. Жодна винагорода не висловить нашу вдячність. Але все ж дякую.
Тепер все.
Відбитися від моноліту. Добре, треба почекати, коли воно зарахується, напевно. Коротше, що можу сказати? Е, має все вигляд такий, ніби всі скрипти працювали правильно. Ну і порядок дій, в принципі, був окей. Не так, як під час першого проходження, коли все було дуже сильно забаговано, і навіть оцих хвилей монолітівців не було тут, тут, і отам, і отам. Е, що з недоліків, то е, буває, що спрацьовують сценарії трошки запізно. Наприклад, коли я з батою поговорив і вийшов сюди, то ті чуваки трошки запізно вийшли, тобто не відразу все спрацювало, і отут щось, можливо, два рази все повторювалось, і от зараз ще немає підтвердження, підтвердження фінальної, фінального завдання. Тож я ще побігаю тут хвилинку, почекаю, поки воно зарахується, і, і вже побіжу далі по сюжету. А вам дякую, що дивились. Пишіть в коментарях, як у, у вас проходилось це завдання. Бо я ще проходив перший раз, по-моєму, чи був якийсь вже патч, чи не було. То тоді все було дуже, дуже поламане. Зараз виглядає ніби як окей. Все, підписуйтесь на канал, буду дуже вдячний, пишіть коментарі. До зустрічі!